Шановні українські воїни, шановні рідні, близькі наших героїв, сьогодні ми дякуємо вам та робимо найменше, що ми можемо і що повинні зробити, але водночас найбільш символічне – відзначаємо державними нагородами України. Від початку повномасштабної війни більш ніж сто тринадцять тисяч українських воїнів з різних складових наших сил оборони та безпеки України відзначені орденами і медалями. Більшість саме за участь в боях. І це частина героїзму українців, стійкості наших людей, які дозволяють нашому народу зберігатись і захищати власні інтереси. Не чужі, а українські інтереси. І на своїй українській землі. Ми завжди повинні говорити абсолютно відверто, без таких воїнів, як ви, не було би України. У нас не було би своєї власної незалежної держави без таких сімей, які виховують синів і доньок, справжню повагу виховують до обов'язку захищати Україну, захищати своїх побратимів і боротись. За кожною такою бойовою нагородою історія воїна, історія боротьби проти обставин, історія боротьби проти зла, боротьби проти окупанта. А за всіма такими нашими українськими нагородами історія держави, на яку колись не зважали, але яка, попри все, вистояла і щодня захищає своє право на життя і право на незалежність. Обов'язково повинні захистити Україну і захистимо. Обов'язково забезпечимо гарантії нормального життя для наших українських дітей. Обов'язково будемо достойними тих, хто віддав своє власне життя, щоб Україна жила. Віддав найдорожче. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих наших українців, наших героїв. Дякуємо за вшанування пам'яті полеглих героїв України. Дякуємо вам. Слава Україні!